Слава рідним богам! Приходжу сьогодні на капище проводити славлення і бачу наступну картину. Поруйновані наші кілки, які стояли колом, їх було дванадцять. Ось такий тут чудернацький тризуб, чи якось лежить тут збито. І далі по колу бачимо, як хтось дуже активно, але з певною, я так розумію, агресією руйнував, намагався зруйнувати наше капище. Людина не розуміє, що зруйнувавши матеріальну фізичну форму, не можна зруйнувати духовну тонку форму. І те, що ця людина зробила, вона фактично накликала на себе ну, дуже серйозний негатив, як мінімум. А те, що людина отримує від простору, від Всесвіту, від богів відплату, у мене в цьому сумнівів немає. Відповідно, ми, я зараз це все буду поновлювати, і капище буде функціонувати і надалі, а подібні люди будуть нести особисту відповідальність. Навіть взялися не тільки за капище святилища, а поламали наші заготівки, дрова, які е, я тут приховував, залишав, щоб в разі нічого швидко можна було організувати багаття, скласти і провести славлення. Отже, друзі, як і казав, те, що матеріальне, його можна відбудувати, а те, що є духовного в нашому серці, в нашій душі, його знищити неможливо.
Зараз ми вже готові для проведення славлення, вже горить очищувальний вогонь і, відповідно, зараз будемо починати. Слава рідним богам, слава предкам!